Не зрозуміло, що це таке там біля пня. Вже білий. П'ятниця 16 травня 2025 року. На годиннику 9:30. Йду з вами у ліс. Йдемо глянемо, що твориться у лісі. Далеко йти не буду сьогодні. Я так вискочив суто на годинку, максимум півтора, піду ось цей ліс. Тут недалечко біля села. Глянем тутка. Вже так сьогодні піду ретельно, бо все раніше так перебігали просто і йшли в інші ліси. А сьогодні вже підемо так позаглядаємо, може десь ненароком виліз перший білий. Ось. По інтернеті вже дуже-дуже-дуже люди показують перші свої знахідки. Ось буквально кожного дня. Хтось там один, хтось п'ять, хтось три. От. Ну, чесно кажучи, я сумніваюся в таку затію. От, бо холодні вечора, хоч дощ паде кожен день, буквально зараз так трошки гарно, сонячно, і на після обіду синоптики передають знову дощ. От. Вчора дощі від обіду до вечора, позавчора так само. В общем, вже більше тижня кожного дня паде дощ. От, вирішив на годинку все-таки підбігти і вам щось відзняти, бо вже не був у лісі близько тижня. Останній раз, як ми ходили з мулею на Дністер. Сьогодні її не брав з собою, бо після останньої нашої вилазки зняв з неї десь близько, по-моєму, 9 кліщів. І всі в області шиї сиділи. Там, де нашийник, позалазили. От, цілий тиждень тягали. Так що не буду я її більше з собою брати до лісу. Хай сидить вдома. Так, а ми з вами вирушаємо до лісу. Ви подивіться тільки, які трави високі. Ось, тут ми йдемо по дорозі, трава сантиметрів 30-40, а десь туди далі по пояс. Туди за горбом то взагалі трави такі височезні, великі. Вже починається полегко косовиця, люди починають косити. От я буквально скосив і стоїть там мокне на городі вже четвертий день. Не знаю, що з того буде, мабуть, зогниє. Погоди не передають ще на декілька днів, взагалі ніякої. Ну, вже що буде, то буде. Ми вже на підході в ліс, так що сідаємо, як завжди, зручніше. І запрошую вас на наступну мандрівку до Прикарпатського лісу. А все, що ми з вами сьогодні знайдемо, обов'язково вам все, як завжди, покажу, розкажу щось. Сподіваюся, Там якась усміхнеться удача. Як не знайдемо білих, може якихось інших. Ну, повторюю, наголошую ще раз, на білого шансів ну дуже мало. Але всяке може бути. Міг десь і вискочити поодинокий. А ми зараз підемо і так, щоб себе не мучити, і заодне глянемо, і я вам покажу, чи є, чи нема. Погнали до лісу. На вході краса. Класно. Запах неймовірний, глядачі. Свіжо, після дощу. Така свіжість, така прямо така ж вдарила в лице. Ух ти, це заросляки тут вже. А, краса. Краса. Що зразу кидається в очі? У лісі дуже-дуже мокро. Йду по дорозі, дорога мокрезна, ноги стрягнуть. Ось, листя промочила конкретно і під листям також. Нам треба піднятися зараз на цей пагорб, йдемо на самий верх і так поверху підемо аж в самий кінець лісу. Туди і назад. От, я думаю, цього нам вистачить, щоб розвідати, чи щось є, чи немає. Підемо там такими менше більш саме кращими місцями, де полюбляє рости перший білий гриб. На вході ось замітив ось такі, зразу попри дорогу. От. Такі два грибочка. Ну, такі нас не цікавлять, але є там далі ще такі самі. От. Тут навпроти ось такі. Вон такі, ну я вже їх показував. Ми вже тут повідкривалися. Бачите, такий він великий, гарний. Там далі ще один є. І навіть два. Прямо попри дорогу. Якісь грибочки попадаються, як бачите. Але чи є такі, які нам треба, цього я не знаю. Тому ще ціле коло. Ціле коло. А знов такі самі. Ось. То, що молодші. То, що молодші. Та йдемо, глянемо, може щось десь ненароком і вилізло. Може якісь сироїжки ненароком нитка люблять попадатися в кінці травня. Щось забув, чи то жовті, чи то які вони тут перші попадають. От. Ну глянемо, глянемо. Так, я піднімаюся наверх і починаємо наш сьогоднішній пошук. В лісі гарно, пташки співають, краса.
Перше місце. Ну, таке дуже потужне місце. Ось біля цих трьох грабів. Тут полюбляють перші білі гриби пролазити. Ну, дивлюся вже дуже уважно. Бо великого то би замітив зразу сходу, але заглядаючи, часом немає десь маленького. Ось. Не розумію чому. Ось, бачите, то що я казав. Зараз травень мине і багато зелені в лісі пропаде. Ось ця рослина вже відходить, повністю жовта. За нею інші. І в перших числах червня до середини знову ці самі грибочки. Дуже часто вони попадаються. Їх тут взагалі дуже багато. Ось знову, там знову, там далі ще. Ось замість білих ростуть. Ще. Тут знову ще. І туди далі ще, ще, ще. О, так не договорив. До середини червня ліс тут повністю оце все очиститься, будуть одні листочки. Лишається ось ця трава, ну вона круглий рік росте. От, а тут майже все потім лишається голе. Рослинність вся щезає. Ну що, йду дуже повільно. Бачите самі, навколо цього граба. Ще тут можна глянути біля цієї трави. Ну, тут вже пізніше гриб росте, вже трошки інакший. Але вже глянули. Ну що, перше місце порожнє. Порожнє. Йдемо далі. Йдемо далі. От, буквально пару кроків вже не буду виключати. Наступне місце ось тут попри саму дорогу. Біля самої дороги, біля ось цих двох молодих грабчиків. Тут ростуть перші такі, як їх називають, трав'яні, з такими світлими шапочками. О, світло-коричневими такими пузатики. От, вони невеличкого росту в цьому лісі. Неодноразово я їх знімав, показував. Максимум вони виростають 10 см грибочок і старіє, жовкне і все. Ну що, і тут я нічого не бачу. Ще туточки зараз гляну зразу. Ну і тут не бачу. Хіба би десь такий мацьонький у листках.
Ну, рити і шукати смислу немає. Йдемо на інші місця, ці порожні. Ну і ще хвилин 10 ходу. Підійшов я до ще одних дуже цікавих місць. Тут такі тут горбочки невеличкі. Ось, тут майже так все чисто. Біля цих корінь так люблять теж пролазити перші попри цю ямчину. Це йдуть колишні окопи, глядачі, від Другої світової. Так лишилися по лісі, їх тут повно. От. На цих горбочках полюбляють проскакувати теж перші білі. Перші білі. Вже хочеться, хочеться, якщо чесно, з ним зустрітися. Знайти першого. От. Не знаю як, але щось в тому є, це 100%. Бо коли знаходиш першого гриба, радість якась така огортає. Появляється якась надія чи що, не знаю, як точно сказати. Ну, мабуть, таке всі відчувають грибники, коли зустрічаєш першого білого або перших білих, то взагалі краса, як вдається декілька знайти за першим походом. Ну і, звичайно, коли знаходиш останнього, теж потім якісь такі відчуття, розуміння того, що треба знову півроку чекати. І тут нічого я, друзі, не бачу. Так, друге місце у нас пусто. Друге місце пусто. Така буде у нас сьогодні, мабуть, прогулянка по лісу, але йдемо, не здаємося. Йдемо, глянемо ще на інші місця.
Ось такий. Ще один якийсь грибочок нам попадається. Він не сам. Тут є ще один екземпляр, краще видно. Ось такий. Крок поза крок, слово поза слово. І добрався я до таких одних з самих-самих найкращих місць в цьому лісі. Одні з самих кращих місць в цьому лісі. Вони недалечко, глядачі, від полі. Ось бачите. Просвічується. Майже з самого краю. Якихось 30 метрів може пройти. І тутка полюбляють собі рости на краєчку в лісі. Але поки що знову ми бачимо ось такі грибочки. Вони тут всюди по цілому лісу. Якби їх збирав, а збирав би їх доволі непогано. На цих горбах доволі так ще чисто, не позаростав. Тут ліс, він тут майже не заростає. Тут, мабуть, тому що ближче до виходу, от, більше світла. Така група. Ось. Теж нас не цікавлять. Глянемо тутка. І тут немає. Кого є багато, це ось цих пацанів. Їх тут попід ноги просто урав. А для них зараз золота погода. Дощ паде кожен день, в лісі мокро, сиро. От вони і лазять по деревах, попід ноги. Всюди. В общем, я так зрозумів. І наступне місце. Так, це що таке? Ну-ну-ну. А ні. Обманочка. А я вже клюнув, думав, що маленький білий. <laughs> Не так то було. Так, ось тутка. Треба уважно глянути. На дереві бачимо якийсь гриб. Ось такий. Не знаю правильну назву. Якась рідина з нього вийшла. Ось таке грибне утворення. Цікаве.
Але білого не пахне. Принаймні в цьому лісі поки що не пахне. Хіба може зараз ми йдемо, ми не здаємося, йдемо зараз в інший кінець лісу. Бо одного року гриби починаються з цієї сторони, а іншого року з другої сторони. І я так засік, що якщо якогось року вони починаються з одного боку, тоді рік урожайний. А якщо з іншого, то з грибами не густо. Але все я так собі не годен це записати треба, аби пам'ятати, який рік, звідки вони починаються. Ну тут немає, немає. Знову місця порожні. Йдемо далі. Йдемо далі. Зараз я сюди тако всього гляну. Це вже, напевно, знімати не буду. Вже з вами зустрінемося там далі на середині є гарні місця. Заодно глянемо. І підемо туди ж в кінець. Вийшов я ось на таку стару лісову дорогу. Зараз вона чимось нагадує більше стежку. От. Не протоптана, бо ще нема грибного сезону. Коли піде грибний сезон, сюди буде гарна така протоптана стежка. Бо майже всі грибники цією стежкою біжуть на середину в ліс шукати гриба. А це перша помилка, бо краї ніхто не провіряє, біжуть середину, а потім грибів мало, кажуть, а по краях грибники ходять і збирають. Ну, це так, хто не знав такої трошки корисної інформації. А ми йдемо далі попри дорогу. Я бачу там щось незрозуміло, що це таке там біля пня. Вже білий. Ні. Ні. Ах ти, обманочка. Обманочка. Це ось такий. Ага. Ну, намок такий. Плютій оленячий, як. Теж кажу, що їстівний гриб. Ніколи не брав, не знаю. Ну і він вже такий в стані. Хай собі доживає. Йдемо далі. Але зараз гляну я ще біля цього дуба. Біля цього дуба. Мало вже тут дубів лишилося в цьому лісі. Колись це був дубовий ліс величезний. От. Ну, зараз гарний грабовий молодий. Добре, що хоч такий гарний, чистий, бо мало таких лісів полишалося у нас. Ось іменно таких чистоньких, гарних. От. Ну що, і тут нічого. І тут нічого, друзі. Ще зараз йдемо тако прямо біля того дубочка гляну.
Ну, попід дуби вряд ли, як нема там на краях. Тут вже більше такі з темними шапками попадаються дубові гриби. Але глянемо. Так, тут якийсь грибок утворився. Це, походу, бо трутовик лускатий. От. Це те, що залишилось, слимаки його з'їли. Їх дуже багато в лісі, вони голодні. От. Шукають їжу. Дуже багато. Дощі падуть, кажу, повилазило, їх тут просто аврал. О. Раніше їх, що в школі вчився, ходили тут збирали равлики, заготовляли, люди здавали. От. Туди далі піти є ще один ліс такий на склоні. Він такий ж кам'янистий, вапнякова порода. То їх там взагалі було можна шуфлею кидати. От. Але ліс потім той вирізали і вони пропали. От. Ну, зараз. Так. Дичина була. Мабуть, там. Мабуть, там є такий лужок під лісом. Мабуть, паслася коза. А вона, напевно, втекла, зафурчала так, що я аж сюди вчув. Я далеко не йду, бачите, так йду, тримаюсь країв лісу. Всередину немає смислу йти. Навіть попри краї нічого не видно. Одне цікаво, що навіть дубовиків не видно, синяків. Не раз тут першими попадають навіть швидше, ніж білий гриб. Але їх не видно. Та не видно, бо тому що, ще раз наголошую, холодно, холодно, дощі падуть, але ночі холодні. Декілька днів назад взагалі був мороз. Все померзло, виноград все змерзло. От. І куди грибове лізти в таку погоду? Але поодинокі десь може бути. Може бути, всяке може бути.
На годиннику у нас 10 година. 10 година, 8 хвилин по 10, в общем, так. Я вже з вами добіг на інший кінець лісу. Зайняло це у мене трохи плюс-мінус більше півгодини. От. І ми вже тут на цій стороні. Зараз тут у нас дуже так ще багато дубів полишалося. Поміж них позаглядаємо. Хоч кажу ще раз, шансів мало, і я в це мало віру, але гляну, і душа мене вже не буде мучити. Оглянемо цей ліс, і якщо я вже в ньому нічого сьогодні не знайду, ну, то тиждень хай ще чекає. Прийдемо десь через тиждень, швидше немає смислу. Підемо інші дивитися. О, я. Тут кажу ще раз, горб горбові не відповідає. На одному горбі тепліше, на другому холодніше. Тут може взагалі нічого не бути, а на сусідньому горбі можна гриби збирати повним ходом. От. Ну, але переважно більшості, коли гриб починається, то він починається полегко всюди. Але минулого року, я раніше мало таки вірив, але минулого року я перші білі знайшов через два горба звідси, так на третьому, в іншому лісі великому. А тут я знайшов їх аж 4, по-моєму, або 5 днів пізніше. Так що різниця майже в тиждень. Ось. Ну що, глядачі, добрався я ось тут. Ну тут дуже такі гарні місця. Але ще раз кажу, залежить все від року. Одного року вони починаються з одної сторони, інколи іншого року з іншої. Ну, буває так, що одночасно і там, і там, але це майже рідкість. І що? І коло цих дубів я нічого не бачу. Нічого не бачу. Принаймні щось такого більшого. Мале шукати рити не будемо, бо нема смислу тратити час. Ось. Ну, прогулянку я вам хоча б зробив. Ліс дуже гарний сьогодні, свіжий, трохи сонце виглянуло. Не є тепло, на градуснику може якихось трохи за 10 градусів. От. Прохладненько в лісі, сиро. Сирість відчувається капець, бо дощ падав цілий тиждень, ще плюс ночі холодні. О, сирувато в лісі. Але гарно. В лісі своя атмосфера, все зелене.
Дуже зелене, молоде, без порохів ще. От. Тому в травні воно дуже класне. Птахи співають, самі чуєте як. На кожному дереві. На сьогодні не є аж таке весілля в лісі, як то не раз приходиш, бо холодно. І птахи померзли. Ну а ми, мабуть, будемо закінчувати наш сьогоднішній вихід до лісу, нашу прогулянку. О, і тут я нічого не бачу, друзі. Мабуть, ще зашвидко. Ну, в ліс ми все одно будемо ходити. Підемо на інші пагорби дивитися. Сьогодні тут так перебігли, трохи подивилися. Тут ще нема що робити. Нема зовсім. Я подивився всюди, з одного кінця і в другому боці лісу. Попри край пройшов вздовж. Де вони такі тут саме перші люблять бути, мається на увазі ті місця. От. Але поки що нічого. Нічого так нічого. І таке буває. Без розвідки неможливо потім щось знайти. Так. Там може щось не зрозуміли, що таке. Ні, там листок завернувся. Листок завернувся. Так, зараз ще тут кого я це доходжу. Кого ще пару кроків. Немає, то немає. У 23-му я тут знайшов ось перші білі, ось тут я був знайшов. 23-й рік починався з цього боку, з перших білих. О, 24-м я знайшов в зовсім іншому лісі і набагато швидше. В 23-му я тут знайшов перший 8 червня. Аж. От. Минулого року я знайшов 3 червня, але через три пагорба, так я вам казав, в іншому лісі. Але тоді я зустрічав грибників і там ходив один, казав, що він знаходив їх там в перших числах травня. Ну, всяке може бути, бо декілька років назад, а це вже, мабуть, буде років більше як 15 або 20, ну, точно не пам'ятаю. Ну, була дуже гарна сприятлива погода, і в цьому іменно лісі ми гриби збирали перед 20 числами, бо 22-го був праздник в селі. То ми назбирали доволі непогано з татом. О. Така смажка була добряча, гості були вдома, то всі були в шоці, що молоді свіжі гриби з лісу в такий час. Отаке буває. Ну а я, мабуть, на цьому буду закінчувати нашу вилазку до лісу. Йду таку дорогою вже вниз, ніде не буду ходити.
Невдалий у нас сьогодні похід. Ну, нічого не вдалий. Походили, погуляли, свіжим повітрям подихали, пользу для організму зробили. Заодно для вас записав невеличке відео, прогулянку. І то добре. Добре, друзі, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А нам, як дасть Бог, ми ще десь з вами зустрінемося на наступних чудових прогулянках. Сподіваюся, вже в ближчому часі якихось зборах грибів. Все залежить від погоди. Якщо погода зараз поверне на тепло, ось. От головне, декілька днів гарного тепла, теплих ночей. Волога є такою в лісі, що просто не передати, дороги порозмокали. От. Головне гарного тепла. Не тільки звертає на погоду, на тепло, не мине і тижня, як ми будемо з вами косити гарні прикарпатські білі гриби і не тільки. Ну що, друзі, я вже там бачу впереді асфальт. Виходжу на нього. Назад вже не буду йти полем. Зараз асфальтом вниз. І я вдома. Все, друзі, па-па.